Сидить, наблюдає за нами. Ми тут на терасічці, а він сидить і наблюдає. Масянька, да? Так, а сьогодні ми ось роз, роз, так, розгребли кучу відсіву. У нас вийшло отак. Трошки потім треба сюди буде досипати, сюди. Відкрила вікно Масяньки. Він тепер у нас вилазить сюдою. Да, Масяня? Йому там подобається сидіти. І буде вночі відкрито, якщо що, він собі залізе, вилізе. Але ж я боюся, що це ж не туди. Ось, ось. Ось, внизу. Ти, іграється, він іграється. Ігратися хоче. Щоб другі коти не лазили сюди. Ну, вночі, коли можна спати, не закривай, не відкриті двері, а ось так. І сітка, щоб була ж тут закрита, бо ми залишаємо сітку відкритою трохи. Масянька, виходь, то він трошки сьогодні вже так привчається до цього віконечка. І там можна полежати. Да, да, молодець, молодець. Так, а я зараз буду замазувати оці щелі. Тут у нас літають великі оси. Такі камішки туди закладую. І треба це все закласти. Ось так. І замазати. Бо не треба, щоб у нас тут в домі така водилося оце все. Ні, сюди не влазе. Сюди влазе. Короче, ось так. І тут теж можна було цементом, але я штукатуркою. Це вже фінішна, фінішка. Так, замажу.
Може, отак все замазати гарно, красиво. Побачу, багато, наверное, остається. Ага, сьогодні наламали ось ще трохи такі лози з клину, кленової. І хочу зробити огорожі для деяких кущів, бо є де травички багато, то там не видно. І, ну, щоб вони маленькі поки що, ми їх не бачимо, щоб їх ніхто не затоптав там. Так, зараз буду розсаджувати рослинки від свахи. А, ще раз покажу, що у мене тут таке гарнесеньке. Хосточки, ехінацея, кущики. Це ромашка біла висока, ромашка м, сиренєва, якщо я пам'ятаю, така низенька. Дельфініума один і другий. Різні кольори. Це, мабуть, обрієта, не знаю, та, що красиво біля дерева росте, така по колу. Це лі. Тут іще є мак, невеличкі кущики. І ось такі два кольори аквілегії. Це буду шукати місце і саджати. Так, ну що, хосточку я посаджу тут одним кущем, бо у мене буде ще, можливо, поїду там на обмін на неділю. Я поки що сюди. Не хочу їх у цьому році розділювати дуже багато, тому що я ще не оприділилася з місцями, як воно у мене що буде рости надалі. Буду потім розподіляти, планувати все. А зараз нехай так ростуть, де їм надаю місце. Хотіла туди ближче, а там коріння дуже таке, не вкопаєш.
Завтра, може, буде дощ. Це буде дуже добре. Що буде дощик. Так, тепер буду тут садити. Зараз повириваю цей весь. Цю всю поросль. Тут буде два кущики в мене ехінацеї. Так, низенька ромашка і висока ромашка. Знайшла місце і для аквілеї. Гарні такі.
Працюємо, всі працюємо. Так, тут я викопала ось такий рівчачок. Ну, на все коло мені не вистачить. Ну, хоча б трошки. Потім буду так розводжувати його, розводити і пересаджувати. Потрохи. Ось тут у мене будуть лілії. Бо там на тій стороні дуже багато трави, я не знаю, коли я з нею впораюсь. Поки що сюди. Тут уже в мене лілії є. Дельфиниумы посадила здесь пока что. Нашла им такое место. Тут ще не дуже багато трави, але ось там треба буде. Ми ж тут трохи не докосили, але я після дощику все буду виривати. Дякую, сваха, за квіти. Все буде, я знаю, що все приживеться, аби тільки було багатенько води, дощик, і все буде добре.
Зараз піду поливати свої огірки, кабачки у бутилках. Поки що не відкриваю, бо щось незрозуміло. Ще начебто обіцяють вночі холодно. Не буду відкривати, тільки полью. Там ми вже полили полуничку, цибульку. На картоплю, правда, не хватило водички, але це вже буде потім. Сьогодні ще хочу досадити ось тут кусінчик розсади помідорків. І ось там грядочку заповнить поки що і все. Не знаємо, як воно буде за ніч. Отак посадила і все. На сьогодні робота закінчена. Ось тут іще. Не накриваю їх. Нема може мене, мені чим їх накривати. Буде так. Наш Масянечка сьогодні, скажи, перший раз подрався. Отаку рану отримав. Він стає мужичком, да, скажи? Мужичком стає. Злякався трошки. Трошки злякався. Прибіг додому. Кот там такий за ним гнався. Старий вже він тут, мабуть, такий хазяїн на всі дачі. І скажи, ну хоч так, хоч так, скажи, болить, да, мені, болить трошки. Я боюся вже, скажи, на вулицю виходить, маленький. Засмучений, скажи. Переляканий, да? От горечко з цими котами. Ну нічого. Да, все наладиться. А як же? Треба звикати. Ось так спадки вже влігся.